Значить так, готовий до відправки слідуюче замовлення. ІЖ Планета три. Фактично, коляска це якби для іншого замовника. Запчастини. Тут підкрильничок десь там має стояти, не знаю, де він там. Ну, знаю де, але не мав коли з ним глубатися. Колесо таке собі страшненьке, але колесо до коляски. Цанги всередині валяються. Значить, крило МТ-шовське, але я думав, що його можна присобачити сюди. Вот. Ось такий їжачок. Особо ми тут нічого коло нього не робили. Отак трошки причепурили. Пообганяли павуки. Мотор крутиться. Е, нацепили цеп і почали ним шарпати взад-вперед, з'явилася одна передача. Ну там явно суха коробка. О, трошки пропускає, я думаю, що там колечко злетіло. <clears throat> Там є таке колечко. От. Ну, от така картина. Зараз ящики малину вигружаємо. Загружаємо того звіра і в дорогу далеку. Ти мене на зорі проважала. Ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля. <laughs>